Доброго дня! Проект «Гроші з Мотлоха» пропонуємо вам вживане обладнання, а саме консолі для дощувальних машин. Зараз стає питання все більше, як поливати з тиском мінімальним. Тому для роботи, скажімо, дощувальної пушки на пушки повинно бути 3,5 атмосфери, а консолі працюють при тиску 1 атмосфера. Це суттєво економить енергію, і ви можете поливати, в принципі, при малому тиску любі культури. Це унікальні консолі компанії Brigs Irrigation. Фірма Bennix ними займається теж. Виходить так, що ця консоль це як фронтальна дощувальна машина, у котрій є ширина металоконструкції 40 метрів, і є кінцеві набори, кінцеві пушки і розпилювачі, котрі дозволяють ще по 12 метрів поливати з кожного боку. Вважається, що саме ця модель 65 метрів – це зона гарантованого поливу. І ця консоль має такі переваги, що любу овочеву культуру, котру ви захочете, ви спокійно вирощуєте. І можна і сладкий перець, і томати, і кукурузу, якщо зернові, в принципі, що завгодно. Саме консолі Brigs, вони окремо транспортуємі, їх треба перевозити окремо від дощувальної машини за допомогою причіпного пристрою до трактора. І вони маневрують, оця система рычагів дозволяє колесам чітко повторювати за трактором і ходити по лінії трактора, щоб вона не виїжджала на рядочки і не топтала нічого зайвого. Ця консоль зроблена це метал, да, це сталь, вона покрита гарячим цинком. І в комплекті йдуть через кожні 4 метри розпилювачі Нельсон, котрі дають м'який полив. Ось, і таку краплю, котра не забиває землю і повністю рівномірно все поливає. Сама фермерна система в цих консолях зроблена так, що якщо якась труба у вас може погнутися, то вона легко зрізається, міняється і не міняється геометрія самої консолі. У нас зараз на продаж таких є 6 консолей однакових з функцією повертання. Ми можемо спокійно зробити отак. Да, зняли стопор і розвернути цю консоль. Оце було транспортне положення, а зараз ми розвертаємо в ряд. Потім один оператор може спокійно зробити отак і розкласти. Тобто це мобільний фрегат, який вам дозволяє розкласти його на полі, підключити до любої дощувальної машини, любого бренду, і поливати з мінімальним тиском і максимальною якістю. Ця компанія Brigs Irrigation, вона в Англії базується, і вони роблять консолі вже більше, мабуть, 30 років.
Саме ця модель, вона зроблена так, що, ось бачите, ця консоль пропрацювала більше 10 років. І вона в робочому стані, все повертається і немає якоїсь проблеми, котру, ну, треба вирішувати. Тобто це обладнання, котре працює. Якщо вам потрібний мобільний фрегат, то це саме ваше рішення. Продаємо так, як є. В комплекті розпилювачі, підключення до дощувальної машинки, колеса. Ну, в общем-то, бачите на відео. Висота консолі від землі, тобто яку культуру ви зможете нею поливати. Виходячи з того, що оця планка на 1,60 м знаходиться від землі і ще розпилювач, то, в принципі, культуру 1,5-метрову спокійно можна нею поливати. Окремо перекривається вода на кожний розпилювач краніком. І якщо у вас на полі є там, ви підійшли до лісосмуги чи до стовби якісь заважають, ви спокійно можете її геометрично розвернути в бік, перекрити там, де не потрібно, пройти ту зону і потім включити і знову поливати. Консоль Brigs це є технологічне таке рішення, як John Deere трактор чи машина Toyota. Вони саме в консолях це найкращий бренд по якості, по надійності, ну, ось ця консоль вже більше 10 років працює, і нові моделі, котрі зараз випускаються, вони робляться так само. Тобто вона продумана і зроблена, ну, класно. Тому найкраще рішення для поливу з дощувальною машиною малим тиском. Це саме консоль Brigs. Ці консолі мають підключення до трактора, ось така серьга з обох боків, і з того, і з того. Їх можна, ну, вони однакові, універсальні, їх можна і передом, і задом заводити в рядочки і перепідключати, щоб не розвертати. Це дуже зручно. І ще, якщо ось так ми керуємо в цю сторону, то колесо розвертається, і в цю сторону колесо розвертається. Це така система рычажна, яка дозволяє їм бути цим основам дуже мобільними. Вони прям проїжджають, ну так, по технологічним коліям оприскувача. І ви можете спокійно регулювати ширину колісної бази. Ось тут зараз стоїть на ширину, ну, трактора МТЗ.
Але можна розширити цю колісну базу ще на, там, я думаю, сантиметрів, ну точно 30-40 з кожного боку. І ви можете підстроїти під свою конкретну технологічну колію. Якщо у вас оприскувач, ну така стрікоза великий з тоненькими колесами, ви чітко ставите по ширині оприскувача, і він іде колія в колію. Класна система, надійна. Уподобайки та підписки.